Дивися, тут у мене до тебе ще одне питання. Ти частково його торкнувся, але все ж таки.
Давай.
От пов'язано воно з переговорами, да, про які теж говорять і справді говорять про сильну позицію, що Україна потребує такої позиції.
Угу.
А на твою думку, щось змінилося за цей тиждень, навіть з огляду на те, що Дональд Трамп став людиною року за версією журналу Time, і він там теж багато наговорив.
Угу.
Да? Хоча вже тепер говорить, що за 24 години навряд чи він зможе закінчити війну.
Ну, думаю, дивіться, ну, я думаю, що за 3 мільйони 4 долара, я думаю, що на обложке Times ти теж можеш красуватися. Ну, це все коштує грошей, тому, ну, це не здивований, я...
Ти думаєш, серйозно?
Да, слухай, так якщо можна за 250 тисяч доларів на Times замовити статтю, а я знаю, що таку статтю замовляли, то, ну, я не вижу, знаєш, тут проблем. Що стосується, дивіться, що змінилось? Да, він каже, що, я так розумію, що Трампу надали інформацію, яка була засекречена, які до нього він не мав доступу, і тепер каже він: ви знаєте, я тут подивився, і щось я можу сказати, що такі непроста ситуація в Україні. Блять, у меня вопрос. Серйозно? Бля, ну я не знаю, прям как даже... Послухайте, ну це просто, ну, у мене нема слів. А що?
Іван жартує, вже за 48 годин. <laughs>
Да, дивіться, я вважаю, що про це казав і президент. Я вважаю, що дійсно, де тут потрібно нам справедливий мир, це стосується наших відношень з нашими географічними сусідами. От тут дійсно нам потрібен справедливий мир, про що постійно каже президент. Друзі, ну я вважаю наступне, що єдине, яким чином можна сьогодні розмовляти з нашими сусідами, це Китай, який може тиснути на Росію, і про це я постійно кажу. Слухайте, ну сьогодні 64% наших громадян вважають, що домовлятися з нашими сусідами нема сенсу, тому що вони не будуть дотримуватись. Які би документи вони би не підписували, вони дотримуватися не будуть. Вони будуть перевооружатись і потім підуть, і я думаю, що вони пойдуть до Польщі і до країни Балтії. Я думаю, що це буде такі, якщо сьогодні починати з ними домовлятися про щось, я думаю, що це буде дуже неактуально для наших людей. І люди можуть сказати своє слово.
Ну, а ти не думаєш, що політики мають говорити в такому разі?
І
Тому що люди можуть думати по-різному, але є відповідальність політика брати на себе в складний час. Тому що, ну знаєш, громадська думка — це, як колись деякі дослідники громадської думки говорили, це нагадує, знаєш, на болоті є вогники, вони і там, і тут, вони можуть завести дуже далеко. Політик має визначати і брати відповідальність, і пропонувати людям варіанти.
тобто ти вважаєш, що... Тобто, да.
Політики. А у нас дуже часто ми чуємо, у нас говорять, а от є соціологія, яка говорить, що треба отак і так робити. Ну, перепрошую, тоді навіщо політик, якщо ми орієнтуємось на соціологію? Ну, політики тоді не потрібні.
Тобто ти вважаєш, що в Америці, якщо народ хоче підтримувати Україну, то, вибачаюсь, можна положити хер.
Ні, дивіться, це не зовсім так працює.
І так.
Тобто це означає, що політик має пропонувати варіанти, а не просто спиратися на думку, а отак вважають люди.
Так. Ну, дивіться, наш президент, ні, я же сказав, дивіться, наш президент вважає, що нам потрібен обов'язково справедливий мир. Справедливий мир – це коли сьогодні можемо здобути на кордонах 23 лютого 22 року і потім починати розмову. Це справедливо? Вважаю, що справедливо. Але я вважаю, що є люди, які сьогодні вважають 64%, що з Росією не потрібно взагалі розмовляти з цих позицій, які ми маємо сьогодні. Але якщо мені запитати, то у мене питання, це 60% людей, там є чоловіки, які не хочуть йти до ТЦК, чи ні, то розумієте? Ну, дуже легко говорити, о, давайте не будемо розмовляти і в опросах ставити плюсики або мінусики. Але як йти воювати або допомагати нашим Збройним силам, не сильно хочуть.
No.
Я що кажу, Олексій, я кажу, що люди зможуть це зрозуміти неправильно. Тому потрібно з людьми комунікувати, потрібно з людьми поясняти, потрібно людям говорити, що і як.
Це правда, згоден.
Розумієте? Але, я вибачаюсь, класти свій хер на людей і думку людей – це неправильно. Ти тому і став президентом, тому що тобі підтримало 74%. Тому, будь ласка, ти захищай інтереси наших людей і інтереси нашої держави. Але, слухайте, чому я спокійний завжди, і про це я казав, байдуже, хто буде президентом США. Чому? А тому що політика, підтримка американців, вона настільки висок, що, ну, байдуже, хто там буде президентом. Ми знаємо, що їх політика, люди нас підтримують. І це, ну, будь ласка, подивіться сьогодні в Грузії. Да? Грузія, скільки людей підтримують Україну. Що би там, як би вони не
Да. Не розповідали грузинська мрія.
розповідали про Росію, ми знаємо, як відноситься грузинський народ до України. От і все. Тому я не вважаю, ви праві, ти прав в тому, що я згоден, що політики повинні брати відповідальність на себе, але політик повинен чути своїх виборців.
Виборців.
А так, а навіщо тоді говорити, що типа, я зроблю це, я зроблю це, я зроблю це, а потім прийти і сказати, написати, типа, 4 роки мене не турбувати, табличку там, да?
Абсолютно вірно.
Тому, друзі, я вважаю, що обов'язково нам потрібні міцні позиції, а потім починати розмову з нашими сусідами. Тому я думаю, що сьогодні можемо на цій ноті закінчити. І я хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна. Олексій, дякую тобі. Олексій – політолог, викладач та дуже розумна людина.
Ігор, дякую навзаєм. Ти, як завжди, дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. А ви дивилися «Урядовий квартал», і дуже приємно, нас зараз дивляться 1200 людей, а дивилися і 1400 в ході ефірі, що приємно.
Дякую кожному. Дякую. Дякую, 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 дуже, дуже дякую всім вам. Підписуйтесь на наш канал і дивитесь «Урядовий квартал». Друзі, я хочу вам сказати, що завжди будьте відвертими. Відвертость дає бути свободними.
Вірно.
Тому я завжди підтримуюсь такому правилу.
І це абсолютно правильно. Дуже дякую, бережіть себе. От пише Люда Воровська, і ми, Люда, теж.
Людочка, вітаємо.
Та і всіх наших глядачів насправді вітаємо, бажаємо вам спокійних вихідних. Нагадую, що «Урядовий квартал» виходить два рази на тиждень, тобто у вівторок і в п'ятницю, у вівторок о 17:10, в п'ятницю 18:10. Тому не пропускайте нас, героям слава! І ми, як завжди, з Георгієм говоримо слава українському народу.
Слава Україні, слава українській нації і слава нашим ЗСУ. Я сподіваюся, що вихідні будуть мирними і спокійними.
Так, підписуйтесь.
Підписуйтесь, друзі. До зустрічі.
До зустрічі.